Вітаю! На телеканалі Лтава час Кременчуцьких новин. Чим відзначилася середа в інформаційному просторі Кременчука, дізнаєтеся вже за мить, а зараз коротко про головне. Народний депутат Юрій Шаповалов відстоює інтереси вітчизняного товаровиробника. Підготовчі роботи до початку нового навчального року у самому розпалі. На дорогах мікрорайону Лашки розпочато грейдерування. Про те, як працює відділ з оперативного контролю за станом у місті, дізнаєтеся далі із новин. Тож не будемо зволікати, розпочинаємо. В освітніх закладах міста завершуються останні приготування до початку нового навчального року. Готовність галузі знаходиться під особистим контролем виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника. Сьогодні йому відзвітував начальник міського управління освіти Геннадій Москалик, а наша знімальна група побувала в одній із шкіл Кременчука, аби на власні очі побачити хід виконання підготовчих робіт. Олександра Демиденко розкаже докладно.
В десятій школі звітують, основний об'єм робіт вже виконали. Школа готова приймати учнів. Щоправда, не приховують, через складну економічну ситуацію більшість ремонтів зробили за допомоги батьків і соціально відповідального бізнесу.
Було встановлено енергозберігаючі лампи відповідно до нормам СЕС. Окрім цього, додатково було прораховано можливість дітям споживати чисту питну воду з артезіанських свердловин. Окрім того, було замінено повністю обладнання. Шафи, ви бачите, нова дошка була повішена.
В закладі активно впроваджуються інформаційні та енергозберігаючі технології, проведено мережу Wi-Fi, встановлено теплозберігаючі вікна, підготовлена і система опалення.
На дев'яносто дев'ять відсотків школа готова до нового навчального року, тепломережа підготовлена, теплолічильники повірені, так що я вважаю, що ми до першого вересня будемо готові.
Подібні цифри по усім навчальним закладам наводить і начальник міського управління освіти Геннадій Москалик.
Поточні ремонти, які робляться в ході підготовки до нового навчального року, виконані на дев'яносто вісім відсотків. На цьому тижні завершуємо виконання поточних ремонт, ремонтів в загальноосвітніх школах, садочках, і з понеділка ті заклади, які готові, будуть підписуватися акти.
Головні моменти, які я вважаю на сьогоднішній день, це підготовка до початку навчального року. Всі діти першого вересня повинні прийти в підготовлені школи і сісти за парти. Друге – це підготовка до опалювального сезону. Всі роботи повинні бути підготовчі завершені і Ми повинні своєчасно розпочати опалювальний сезон. І третє питання – це своєчасність виплати заробітної плати вчителям в дитячих садочках. Будь ласка, це три головні питання, які повинні бути кожного дня у вас на столі, щоб ви могли їх вирішувати.
В українському суспільстві широко обговорюється тема державної закупівлі спеціальних автомобілів для потреб Національної гвардії України. Нагадаємо, що уряд вирішив замість придбати авто у національного виробника кременчуцького підприємства «АвтоКрАЗ» докупити російські КАМАЗи та білоруські МАЗи. А міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков прокоментував це рішення у своїй сторінці у Фейсбук. Він, зокрема, зазначав, що «АвтоКрАЗ» сьогодні не встигає із замовленнями. Народний депутат України Юрій Шаповалов переконаний, кременчуцьке підприємство готове постачати нові сучасні автомобілі українській армії у необхідних для її потреб обсягах.
Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов зустрівся з генеральним директором холдингової компанії «АвтоКрАЗ» Романом Черняком. Під час зустрічі сторони обговорили ситуацію, яка склалася навколо тендерів на закупівлю техніки, та визначили подальшу спільну стратегію у вирішенні цього питання на користь кременчуцького підприємства. Своїми думками народний депутат України Юрій Шаповалов поділився з нашими кореспондентами.
Я сегодня возьму на себя ответственность по э, контролю за проведением тендера и прежде всего за отмену э, тендера по закупке для э, воинских нужд э, КАМАЗов э, и МАЗов. Э, Я считаю, что, они, что этот тендер был проведен непрозрачно. На самом деле, в условиях э, договора покупки, то, что мы изучали, э, все поставщики, все поставки будут до конца года. И то, что на самом деле э, речь шла о наличии на складах этих КАМАЗов и МАЗов, она не является действительной, потому что эти машины будут поставляться до конца года. Так извините, если наш КрАЗ способен в месяц поставлять до там, ста пятидесяти КрАЗов, он мог обеспечить полностью, более чем до конца года необходимую закупку этих машин. Почему тогда это не делалось? Я считаю, что это непрозрачные схемы, это заинтересованность э, чиновников, а не заинтересованность э, прежде всего в производстве и э, работе украинского производителя.
І ще про роботу народного депутата. Нагадаємо, що в громадській приймальні народного депутата від Кременчука Юрія Шаповалова працює пункт прийому допомоги для бійців АТО. Адреса приймальні – вулиця Красіна, двадцять три, дріб тридцять три. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Телефон для довідок сімдесят шість сорок шість чотирнадцять. Приносьте все необхідне для наших бійців. Окрім обмундирування, харчів та засобів особистої гігієни, бійці просять передавати їм солодощі, печиво, дитячі малюнки та листи підтримки.
У Кременчуці цілодобово працює відділ з оперативного контролю за станом у місті. Якщо у вас виникли проблеми по життєзабезпеченню, ви можете звернутися за номером п'ятнадцять шістдесят три і спеціалісти нададуть вам необхідну допомогу. Як саме працює відділ оперативного контролю, дізнавалася Марина Корнійчук.
На початку робочого дня Юрій Войтенко, завідуючий відділом з оперативного контролю за станом у місті, звітує виконуючому обов'язки міського голови Віктору Калашнику про життєзабезпечення громади Кременчука. Окрім нагальних питань, Віктор Калашник поцікавився, як працює нове обладнання у відділі оперативного контролю, яке було придбано навесні за ініціативи міського голови Олега Бабаєва.
Юрій Леонідович, як працює нове обладнання, яке у вас встановлене на службі п'ятнадцять шістдесят три? Задовольняє зараз робота, як це оперативно?
Скажімо так, що робота задовольняє і електронна робота, вона більш ефективна, ніж бумажна робота. Та програма, яка вона встановлена, те обладнання, і на сьогоднішній день воно дозволяє розвиток у його використанні. Це як і у спілкуванні з комунальними службами, так і у спілкуванні з мешканцями нашого міста. Кожне звернення опрацьовується в нашому відділі. Або ж надається інформаційно-дорадча функція мешканцям про ситуацію з життєзабезпеченням, або ж вирішується питання за допомогою комунальних підприємств і підприємств іншої форми власності.
Такі послуги, які надають у відділі з оперативного контролю за станом у місті, неабияк важливі для кременчужан. Адже чимало мешканців у випадках форс-мажорних обставин не знають номерів телефонів відповідних служб і організацій. На какой номер нужно звонить? Там отключили отопление, газ, воду.
сто два газ, воду, воду даже и не помню, честное слово.
В случае какой-то <laughs> экстренной ситуации, если отключили газ, воду и отопление, то мы не знаем, куда звонить.
Почему-то на ум приходится девять один один. Только не знаю, где эта служба.
Звичайно, усіх номерів не запам'ятати. У такому випадку у Кременчуці цілодобово працює відділ з оперативного контролю. За словами Юрія Войтенко, якщо людина опинилася в надзвичайній ситуації, вона може зателефонувати за коротким номером, і їй обов'язково допоможуть.
Хочу повідомити також мешканців нашого міста, що е, працює телефон е, п'ятнадцять шістдесят три. Це цілодобовий телефон, за яким можуть телефонувати мешканці нашого міста із своїми проблемами. А саме це електрозабезпечення, теплозабезпечення, холодне і гаряче водопостачання, газопостачання, телефонізація, також телебачення, транспортне забезпечення.
Спеціалісти особливо злагоджено працюють останнього часу, адже для їхньої роботи була придбана сучасна техніка, яка дозволяє оперативно реагувати на сигнали і швидше надавати допомогу городянам.
Завдяки переоснащенню, завдяки встановленій техніці наша робота стала швидшою, більш якісною. В повному обсязі ми можемо дати відповідь людині, яка звернулася до нас.
Е, Знову ж таки, якщо якесь питання незрозуміле, ми тут же, е, зареєструвавши звернення людини, працю- працюємо тут же в цій програмі і опрацьовуємо заявку далі.
Всі ці роботи і всі задумки були втілені в життя за сприяння міського голови Бабаєва Олега Майдановича. І на сьогоднішній день і я, і наші працівники <clears throat> вдячні йому, його зусиллям, його цілеспрямованості на даний вид робіт.
Працівники цього відділу не є виконавцями послуг, але вони залучають усі необхідні служби та підприємства і контролюють якість виконаних робіт.
До відділу оперативного контролю за номером п'ятнадцять шістдесят три звернувся мешканець нашого міста і повідомив, що на перехресті вулиць Чапаєва і Перемоги виникла проблема на проїжджій частині дороги, а саме провалився кришка люка. І як ми бачимо, вже сьогодні вранці виконуються роботи, повністю міняється обічайка, міняється корпус кришки люки, люка, і тобто тут буде зроблено все більш надійно.
Отже, якщо у вас виникли проблеми життєдіяльності або ви стали свідком надзвичайної ситуації, зателефонуйте за номером п'ятнадцять шістдесят три. І фахівці з відділу оперативного контролю за станом у місті обов'язково вам допоможуть.
Однією із найзаповітніших мрій Олега Бабаєва було зробити Кременчук кращим містом в Україні. Багато чого він встиг зробити, але багато, на жаль, і не встиг. Тож віднині його прагнення дружньо підхопили його наступники. Щоденно у своїх справах команда загиблого міського голови намагається довести, що діло його живе й продовжуватиме жити. Не поступається відповідальністю й керівник Автозаводської районної ради Валентин Шафорост. Спільно із організацією Ш Р Б У на території віддаленого мікрорайону Кременчука Лашки сьогодні ж провели грейдерування. Роботи з грейдерування вже сьогодні провели на території двох вулиць лейтенанта Шмідта та Ворошилова. Підлатати вдалося й територію спортмайданчика. З нагоди Дня Незалежності України тут планують провести футбольне змагання між юнаками мікрорайону Лашки та ДЮСШ номер два. Молодь п'ятнадцяти-шістнадцяти років вже двадцятого серпня матиме змогу помірятися силами на оновленому спортивному майданчику.
Вирівняти тут вручну наші працівники відділу благоустрою вручну все вирівняють, підрівняють. Я думаю, що треба і необхідно залити водою, щоб це все втрамбувати. І зробимо розмітку, футбольну розмітку. І, звичайно, два футбольних, двоє футбольних воріт. Встановимо двоє футбольних воріт.
Втім, наряду із поганим покриттям доріг, проблем у самому мікрорайоні в цілому більш ніж вистачає.
Є проблема з, у нас з комунальним
Приезжают, меняют.
Свинець.
підприємством «Міськсвітло», дійсно там їм заборгували велику е, суму коштів.
Да, він мені сказав, що у нас денег немає, будуть деньги, вот, ми поставимо вам на...
І так, тільки кошти, ті, да, тільки вони приймають заявки, тільки кошти появляться.
Да, да, буду.
І я от особисто просив, що в першу чергу е, на, на, на ложках. Скажете людям, е, нехай звертаються і
Обязательно. Обязательно.
Сподіваємося, що розпочаті ремонтні роботи в районі Лашків спонукатимуть керівництво й до подальших, більш фундаментальних відновлень.
будемо надіятися на те, що все-таки настануть кращі часи. І, звичайно, і Я обіцяю мешканцям Ложків, що це віддалений мікрорайон, але ми також тут будемо відновлювати покриття, тобто класти асфальт і, і багато інших робіт проводити.
На часі інформація від Полтавського гідрометеоцентру. Погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною. Місцями можливі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі становитиме сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень до тридцяти двох із позначкою плюс. Саме такою була остання інформація від Кременчуцьких новин. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!